Я довго думала, чи розповідати мені цю історію, чи не потрібно, але я, мабуть, нею поділюся. Багато років тому назад, коли я починала власну практику, до мене потрапила клієнтка, з якою я взагалі не знала, як працювати. Усі ті методи, техніки, всі способи, які я застосовувала до того, не працювали з нею. Вона постійно плакала, скаржилася на все на світі, на життя, на нашу з нею роботу, була в жахливому стані, і що б я не пробувала, здавалося, нічого не працює. Мені було так надзвичайно тяжко, і перше, що я вирішила, це цю клієнтку перенаправити до іншого спеціаліста. Але перед тим так вийшло, що я пішла на групову супервізійну зустріч. І якраз на груповій супервізійній зустрічі мені запропонували свій випадок розібрати. І я винесла випадок зі своєю клієнткою на супервізійну зустріч. Виявилося, що я не зовсім зрозуміла, яка клієнтка до мене потрапила в роботу. Виявилося, що та клієнтка насправді має межову організацію особистості і ще декілька клінічних діагнозів, як потім виявилося, таких як, наприклад, тривожно-депресивний розлад, так і не лише, але я зараз не хочу про ці діагнози більш детально розповідати. Коли я зрозуміла, що з клієнтами з межовою динамікою, з межовими клієнтами робота відбувається дещо за іншими принципами і дещо іншим темпом, ніж, наприклад, робота зі звичайними невротичними клієнтами, я вирішила все ж таки не відмовлятися від клієнтки, а спробувати продовжити з нею роботу під супервізійною підтримкою своїх більш досвідчених колег. За 4 роки у клієнтки значно покращилося життя, значно покращився рівень її функціонування, в неї зникли її клінічні симптоми, і вона зараз живе своє краще життя, дуже задоволена і цілком щаслива. Звичайно, ці 4 роки були складних для нас з нею, але ми впоралися. Якщо у вас також трапляються випадки роботи зі складними клієнтами, ви не знаєте, як з ними бути, вам хочеться усе кинути, ви відчуваєте себе безпорадними, некомпетентними, або у вас є відчуття, що ви не можете допомогти цій людині, ми допоможемо вам. Перш ніж кидати клієнта, прийдіть на наш курс по роботі з межовою динамікою та межовим розладом особистості. І я впевнена, цей курс допоможе вам ефективніше працювати з тими клієнтами, які у вас вже є, і брати в роботу більш складні випадки і також успішно справлятися з ними. Приходьте, записуйтеся, вже завтра чергова зустріч в рамках нашого курсу. Чекаю на вас.